Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років. Голодомор – це геноцид української нації, скоєний керівництвом Радянського Союзу на чолі з Йосипом Сталіним, шляхом штучно створення масового голоду з метою знищення українців, остаточної ліквідації українського супротиву режиму та намагань українців збудувати самостійну, незалежну від Москви українську державу.
Визначення злочину геноцид в міжнародному праві було дане у Статуті Другої конвенції тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Термін геноцид запровадив е, науковець єврейського походження Рафал Лемкін. Він був першим фахівцем в галузі міжнародного права, хто визначив злочин сталінського комуністичного режиму проти українців як геноцид та.
Геноцид визначається як дії, що чиняться з наміром знищити цілком або частково яку-небудь національну, етнічну, расову або релігійну групу, як таку шляхом вбивства членів такої групи, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень або розумового розладу членам такої групи, навмисне створення для якої-небудь групи таких життєвих умов, умов, що розраховані на цілковите або часткове фізичне винищення її, запровадження заходів, розрахованих на запобігання народженню дітей у середовищі такої групи, насильна передача дітей з однієї групи людей в іншу.